Дитяча музична школа №1 звітувала перед громадою. Концерт відбувся у Палаці культури «Народний дім». На сцені виступали кращі колективи, солісти та музиканти цього закладу. До слова, наша школа вже кілька років поспіль посідає перше місце серед закладів такого типу в області. Про здобутки педагогів та юних талантів дивіться далі.
Протягом навчального року в дитячій музичній школі №1 відбувається низка заходів, конкурсів та концертів. Напередодні всеукраїнських фестивалів мистецький заклад традиційно звітує перед громадою міста, розповів директор Богдан Іванчук.
Це є для нас, я вважаю, надзвичайний показник, коли ми показуємо всі колективи, починаючи хори, оркестри, ансамблі, скрипічні, унісони, оркестр народної музики, духовий оркестр, симфонічний оркестр, камерний, дуже багато колективів. І це все ми приурочили до славної дати 199-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Особливо пишається Богдан Іванчук учнями. Каже, в школі навчаються талановиті люди, які прославляють наш край далеко за межами Івано-Франківщини. Юні таланти розповідають, вчитися у цій музичній школі – суцільне задоволення.
Я граю на сопілці і я ходжу в першу школу номер 1. Мені подобається грати на сопілці. І в мене був вже перший виступ, я грав лисичку-сестричку.
Навчаюся в музичній школі вже восьмий рік. 5 років грав на сопілці, зараз продовжую грати на саксофоні. Займаюся у клас викладача Іванчука Андрія Богдановича. Дуже мені подобається, ефектно дуже. Зараз надалі буду приймати участь у обласному та всеукраїнському конкурсі «Нові імена України».
Я граю на фортепіано, мені дуже подобається грати. Займаюся вже шостий рік. Мені подобається дуже в школі займатися, це приємно, класно. І я досягла багато успіхів. Зайняла перше місце на обласному конкурсі Франківську. Отримала диплом на конкурсі «Лисенка» також Франківська на міжнародному. І буду їхати на ще конкурси виступати.
Я займався 3 роки на саксофоні, а тепер граю 2 роки на кларнеті. Я виступав у міжнародних конкурсах у Калуші і Івано-Франківську на обласному конкурсі. І вчителі тут дуже добрі, вони ставляться до нас як до тих самородків.
В музичній школі №1 470 учнів, їх навчає 70 вчителів. Це великі професіонали своєї справи, переконує і директор, і самі вихованці. Тут потрібна не лише любов до музики, а й уміння прищепити її дітям і виховати в них терпіння.
На генному рівні всі діти відчувають музику. Але просто для теперішніх дітей оця спокуса телебачення, комп'ютери, і там, де це все виходить швидко і без зусилля, то це в нас в педагогічній роботі, от нам подолати оцю, скажімо, тривогу дитину перед тим, що лишній раз заграти. От в цьому у нас є проблема. Але від Бога діти все-таки, ну, отримують ті здібності, і діти є здібні в нас, справді є здібні.
Але от вже вчити терплячості і виховати, що успіх це не з першого кроку зразу виходить, і вміти подолати ті, скажімо, непевність свою, бо губляться деколи, то це вже наше завдання – навчити професійного такого відношення до музики.
Про високий рівень викладацького складу говорить Ярослав Гошій. Його донька Ліза теж навчається в цій музичній школі. Батько задоволений.
Ті досягнення, що нам показують діти, де вони беруть участь, в яких конкурсах, в обласних, всеукраїнських вони вигравають, це говорить про те, що дуже сильний викладацький склад в школі є. І хотів би відзначити директора школи Богдана Ільковича, бо він – це людина, яка дійсно займається тою своєю любимою справою, і він цей час свій вільний віддає для того, щоб ця школа діяла і щоб школа показувала ті високі результати.
Навчаються в першій музичній школі діти народного депутата Руслана Зелика. Він, до слова, голова батьківського комітету. Обранець уже кілька років допомагає закладу і тішиться успіхам юних талантів.
Я допомагаю музичній школі вже більше 5 років. Я є спонсором такого конкурсу, як «Крещендо Класік». Крім того, я в минулому році нагороджував дітей, які отримували перші призові місця на обласних конкурсах. Я думаю, що ця традиція продовжиться і сьогодні. Тим більше, що тепер є більша можливість. І я думаю, не тільки учні, які виборять в травні місяці призові місця на обласних конкурсах, але й учні і другої музичної школи. Думаю, що всі ті дітки будуть відповідно до програми народного депутата нагороджені стипендіями за свою працю, за те, що за натхнення і за свій талант.
Перша музична школа краща в області. Учні здобувають високі місця на різноманітних конкурсах і прославляють наш край. У цьому переконана начальник управління культури Уляна Мандрусяк.
Музична школа номер 1 міста Коломиї – це є заклад, який має дуже давні коріння, історичні, педагогічні, навчально-виховні, і протягом цих років склалося дуже добрий і учительський навчальний колектив, і дирекція, яка підтримує ті традиції і тримає нашу музичну школу на найвищій планці.
Юні таланти музичної школи подарували батькам, друзям та викладачам справжнє свято музики, витонченості і українських традицій.